Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Знали, що будемо грати проти дуже гарної команди. Вміє грати в футбол, не б'є м'яч, контролює, старається контролювати, але все одно залежало все від нас. І в першому таймі знов наша реалізація десь підводить. Звичайно, в другому таймі починаємо нервувати, десь щось не виходить. Але, в принципі, я ж кажу, там десь забивай, вирішуй свої питання. Якби, я думаю, склалося все по-іншому. Все-таки володіли ми преимуществом, повинні були вигравати. Але да, після вилучення десь дали трохи більше зробити команди суперника.
Дякую, ваше питання.
Чим була обумовлена рання зміна Владислава Кучера? Бо його поміняли одразу після, коли минуло перші 3 хвилини тайму другого.
Він відчув, щось там трохи спазму в нього була, від цього ми не хотіли ризикувати і, звичайно, зробили заміну.
Дякую. Ваше.
Сьогодні ви після гри в роздягальні що побачили? Можливо, гравці пригнічені, чи вони продовжують рухатись вперед, знаючи, що це просто епізод в чемпіонаті і попереду ще велика турнірна дистанція?
В роздягальні в нас була чоловіча розмова, я поговорив з ними, щоб вони розуміли, трохи ми десь виходимо в стадії завершення концентровані, нема тої агресії, якої хотілося б. Там десь в тих іграх, які були, цього вистачало, але сьогодні ми бачимо, що цього було замало. І нам треба не дивитись турнірну таблицю, а ще нічого ми не зробили. Нам треба продовжувати виходити, віддавати максимум в кожному епізоді, віддаватися, щоб в нас щось вийшло. Якщо ми так будемо до гри вигравати ігри, нічого в нас не вийде. Ми повинні виходити з першої до останньої хвилини один за одного, віддавати все на футбольному полі. Тоді ми зможемо про щось казати. Так нічого не вийде ні в кого.
Дякую. Ваше питання.
Як завжди, онлайн запитання. Вболівальник з ніком Доцент запитує, ну, глядачи на майбутню зустріч, хто, окрім Ракицького, може так добре виконувати стандарти?
Ну, у нас є хто може виконувати стандарти, що хватає гравців. Що Ярослав, звичайно, це, мабуть, один з найкращих виконавців в стандартах, але в нас є гравці, які теж вміють це робити. І Когут, і Габілок, багато можна перечисляти, Рязанцев, Луїфер, там кожен може пробити і виконати штрафний чи кутовий. Герич, ну, можу перераховувати вам дуже довго.
Більше питань нема?
Ну, ще питання таке, а чому таке прокляття, таке невезіння? Перша же хвилина там чуть ли не три гола могли забивати.
Ну, так я ж це й кажу, що ми не можемо, що треба виходити з максимальною концентрацією, не транжирити моменти, які в нас ми створюємо. Треба забивати спершу зразу. Не, я ж кажу, там, розраховувати на останні хвилини, що ми там все-таки заб'ємо, потім ми в нас вийдемо. Ні, є момент, є треба реалізовувати, а не чекати наступного шансу.
Дякую вам слово.
Ну і враховуючи всі ці обставини, вилучення і забиті голів, та те, що суперник міг дотиснути в кінцівці, результат цієї гри більше позитивний для Чорноморця чи негативний?
Звичайно, ми готуємося в кожному матчі на перемогу. Для нас нічия – це як поразка.
Будь ласка.
Олександр Миколайович, ну, ми бачимо, потрохи прогресує команда Чорноморець 2. Деякі гравці демонструють дуже високий рівень, той же Рабакідзе, Райс, Козак. Чи плануєте ви якось активніше залучати гравців Чорноморця 2 до основного складу?
А вони завжди з нами тренуються, і завжди з нами сьогодні були вони в запасі сиділи, да, десь вони не вийшли в цьому матчі, але, звичайно, ми на них розраховуємо і, я ж кажу, кожне тренування вони проводять з першою командою.
Все. Дякуємо, колеги. Дякуємо вам.
Дуже дякую вам. До побачення.
Ну, я рахую, дуже чудова гра була у виконанні обидвих команд. Да, і можна сказати, що то бойова нічия. Дійсно, і Чорноморець добре сьогодні грав, і ми непогано сьогодні грали. Так що я рахую, що, ну, в моєму розумінні десь було преимущество на початку гри у Чорноморця, але ми з тим справились, да, і десь в кінці могли і забити теж. Так що я рахую, що цілком нічийна гра.
Дякую, ваше питання.
Як ви гадаєте, і, можливо, маєте якісь передчуття, чи стане сьогоднішня позитивна гра вашої команди таким собі каталізатором для сходження по турнірним сходинкам догори?
Ну, дійсно, нам хотілося б в турнірній таблиці підніматися вище, да, і сьогодні хлопці розуміють, що з командами, які ставлять перед собою і в якій собрані, я рахую, чудові футболісти, да, і можуть сперечатися на рівних. Так що я думаю, для наших молодих, у нас багато футболістів молодих, які зараз починають якийсь свій шлях у футболі, я думаю, додасть їм впевненості ця гра.
Дякую. Ще питання? Ваше питання. Вячеслав.
Як ви вважаєте, незважаючи на те, що ви сказали, що задоволені грою, можливо, щось було таке, чого не вистачило саме для трьох очок?
Ну, дійсно, що коли ти не забиваєш, то тут треба дивитися на майстерність. Інколи нам не вистачає майстерності, а інколи просто хладнокровності. Ну, то в тому плані треба працювати, і хлопці повинні самі розуміти від того, яка в них майстерність, як вони використовують моменти, вони від того становляться сильніші і краще. Так що я рахую, що в цьому, ну і дійсно сьогодні здорово зіграв і вратарь суперників, да взагалі вся команда суперників зіграла не добре, тут нема що говорити. От. Але ще раз вам скажу, що ми теж відчули той рівень якості, який є в Чорноморці, і нам теж треба до того підніматися.
Дякую. Ваше питання, Олександр.
У вас дуже коротка скамійка запасних. А чому так?
Ну, у нас два гравці пропускають гру після перебору жовтих карток, а три гравці травмовані, на яких ми дуже розраховуємо і чекаємо на них.
Ви готували заміну на добавочні хвилини і чомусь.
Ну, там непорозуміння пішло з боковим суддєю, але то вже історія, нічого страшного.
Дякую. Більше питань нема? Дякую, Анатолій Петрович.
Все, всього доброго вам.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.